Слава Богу, дорога Церква Божа. Ми будемо вже зараз молитися, але давайте ми ще зачитаємо ще текст Божого Слова і пороздумуємо ще над одною дуже важливою подією, яка в нас записана в Євангеліях. Ми продовжуємо говорити про чудеса в Євангелії від Івана. Ми вже з вами пройшли три чуда, які він зробив. Ми згадували Кану Галілейську, ми згадували зцілення сина царедворця, ми згадували Віфезду. Але тепер наступне чудо, яке описує Іван, це є чудо нагодування 5000. Це Івана, 6 розділ. Давайте ми відкриємо Івана, 6 розділ. Написано так, з першого вірша. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тиверіадського моря, а за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживились?» Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: і за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. Говорить до нього Андрій, один з учнів, його брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів та 2 риби, але що то на безліч таку?» А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». А була на тім місці велика трава, і засіло чоловіка числом із 5000. А Ісус, він взяв хліби, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів. Так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: «Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло». І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишились з їдцям із 5 ячних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: це той справді пророк, що повинен прибути на світ. Слава Богу, до цього місця, друзі. Отже, це дуже важливе чудо, яке зробив Христос. Це, до речі, єдине чудо Ісуса, яке записано у всіх чотирьох євангелистів. Абсолютно всі, Матвій, Марк, Лука і Іван, вони описують це чудо. Жодне інше чудо не описується всіма євангелистами. Це вже, можливо, підкреслює важливість цього, що відбулося там. Друзі, які ми тут бачимо дуже цінні уроки. По-перше, ця історія – це історія про Боже милосердя, про Божу турботу і Божу опіку. Написано, а Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде. Отже, ми бачимо, що Бог і Христос, Він є той, хто бачить людські потреби. Він не залишається байдужим.
Він не залишається якось осторонь, але Він бачить цю потребу, і Він хоче відповісти на цю потребу. І в цій історії проявляється Боже милосердя. Це показує Божу турботу про кожну людину. Але не дивлячись на те, що Христос, Він бачить цю проблему, ми бачимо, що Він залучає учнів своїх в цю справу. Він не просто, знаєте, звершується якесь надприродне чудо без участі учнів. Христос каже їм, дайте їм, ви їм їсти. Він залучає їх. І Він цю потребу відкриває для своїх учнів. Друзі, і це дуже важливий момент. Ми ж з вами живемо в такому егоїстичному світі, де кожен думає тільки про себе. І ми відвертаємо дуже часто свій взір від людських проблем, щоб вони просто не заважали нам спокійно влаштовувати комфорт власного життя. Але Господь, Він завжди буде, завжди і завжди Він буде повертати наш погляд до людських нужд. Ми будемо намагатися втекти від них. Тому що коли ми бачимо потребу людську, воно щось починає викликати в нас всередині. Це виклик завжди для нас. І ми часто не хочемо цього робити, ми втікаємо від цієї потреби. Десь розказували, що взагалі в Америці, по-моєму, в Америці це відбувалося, просто зібралися такі багаті, знаєте, американські віруючі. І вони взагалі вирішили, просто вони там викупили якийсь свій острів і поїхали всі жити туди. Вони хотіли собі таке царство Боже на землі побудувати. Знаєте, подальше, що вони хотіли зробити? Вони хотіли втекти від тих всіх людських бід і страждань, які вони бачили. Це заважає жити. Це заважає просто, знаєте, комфортно проводити свій час, коли ти бачиш людські потреби. І ти щось відчуваєш всередині, ти відчуваєш, якийсь обов'язок. Ось. Ну, в них нічого з того не вийшло. Вони там пересварилися потім, і все на тому закінчилося. Але ідея просто, друзі, в тому, що Господь, Він завжди і завжди Він буде повертати наш погляд на людські потреби. І ми чуємо, як до нас звертається завжди оцей голос Святого Духа. Дайте їсти людям. Іншими словами, допоможіть, допоможіть. Відкрийте свої очі, побачте потреби людей. І це наша відповідальність. Христос перекладає відповідальність на них і каже, ви дайте їм їсти. Тому є величезна відповідальність, друзі, сьогодні на Церкві Христовій. І обов'язок піклуватися про нужденних ніколи не зникне із життя церкви. Якщо церква, вона перестане займатися тим, щоб служити потребам людей, вона взагалі перестає бути церквою як такою. Церква взагалі існує для світу. Я вам скажу, можливо, таку радикальну думку, можливо, воно буде різати слух наш. Але це є правда. Церква існує не для віруючих людей. Церква існує для невіруючих людей.
Церква взагалі покликана бути в цьому світі і відповідати на потреби цього світу, служити людям цього світу, перев'язувати рани цього світу, годувати голодних цього світу. Для цього вона існує. І коли церква, вона втрачає оце своє служіння, вона втрачає свою місію, вона втрачає свою суть головну, свою ідентичність якусь. Вона перестає бути церквою як такою. Це тоді просто, знаєте, утворюється такий клуб по інтересам, де збираються віруючі люди, поспівали один одному щось, поговорили якісь тут мудрі речі, і все на тому закінчилося. Тому церква, вона існує для світу, для світських людей, щоб служити цьому світу. Велич, друзі, кожної особи, велич кожної особи і кожної справи вимірюється тим, наскільки сильно вони проникнуті почуттям милосердям та співчуття до потребуючих. В цьому наша велич. Ось в чому велич християнина, в чому велич віруючої людини. Наскільки сильно я проникнутий болю і співчуттям і милосердям по відношенню до потребуючих. Це говорить про мій духовний стан, це говорить про мою велич як християнина. Якщо я можу пройти через людську потребу, бачучи цю людську потребу, я можу пройти повз неї, то повірте, Богу вже все рівно, скільки я молюся, скільки я пощуся, чи скільки я там десятини даю і так далі. Ми не можемо йти до Бога, переступаючи через людину, яка потребує. Ми не можемо так робити. Хтось сказав так, що якщо голодний я, це явище фізіологічне. Але якщо голодний мій сусід біля мене, то це явище моральне вже, це моральна проблема, друзі. І церква повинна відповідати на ті потреби, які є в суспільстві, які є в місті чи в населеному пункті, де вона знаходиться. Хтось сказав так, якщо про вашу церкву не знають бездомні її міста, якщо про вашу церкву не знають люди, які потрапили там в залежності, голодні, сім'ї, які десь на межі розлучення, та навіть якісь багаті, але які просто втратили вже сенс всякого життя. Якщо всі ті люди, всі ті категорії, якщо вони не знають про існування вашої церкви в їхньому місті, то варто задатися питанням, чи знає взагалі про вашу церкву Бог. Тому, друзі, ми бачимо, як Христос тут, Він залучає учнів, Він каже, дайте їм їсти ви. І в цьому є оця от, що Господь, Він кладе відповідальність на свою церкву в цьому світі служити. Це наша відповідальність. Тому я на цьому зупинюся. Хай Господь благословить нас, дорогі друзі, просто пам'ятаємо ще раз, що про свою відповідальність як віруючих людей. Взагалі є такі, знаєте, є, можна так сказати, остання думка, що є такі три основні призначення церкви. Три основні призначення церкви. Це є призначення церкви по відношенню до Бога.
Призначення церкви по відношенню до своїх і призначення церкви по відношенню до світу. Оце є три такі вектори, або три якісь, хочете, такі функції служіння церкви, або три її призначення. Призначення церкви по відношенню до Бога – це, власне, це наші богослужіння, це прославлення нашого Бога, це наші молитви, це наше ходження перед Ним, це наше призначення по відношенню до Бога. Є призначення церкви по відношенню до своїх, до святих. В чому воно полягає? Підготовка віруючих на діло служби. Ось в чому полягає призначення церкви. Тут ми готуємося, тут ми формуємося, тут ми чуємо Слово Його, тут ми зміцняємося, ми, скажімо так, ми беремо цю екіпіровку якусь для того, щоб йти і служити. Це підготовка. І є третє призначення церкви. Це призначення церкви по відношенню до світу. А це вже є проповідь Євангелія і наші діла милосердя. І ті речі, вони не можуть бути, знаєте, розірвані, роз'єднані. Вони завжди йдуть разом. Завжди в історії церкви, знаєте, було таке, що була спокуса вхилитися або в одну крайність, або в іншу. Де коли тільки хотіли проповідувати, не було оцієї такої соціальної роботи, не було діл милосердя. Були в історії церкви і випадки, коли церква настільки вхилялася в соціальну роботу, що вона повністю просто вона втрачала десь теж, знаєте, і проповідь, і це першочергове таке значення, просто свої особисті стосунки з Богом. Тому як проповідь важлива, так і оці діла милосердя. Вони завжди йдуть разом, вони нерозривні між собою. Це просто як два весла одного човна. Якщо ви будете гребсти тільки одним веслом, що буде відбуватися? Ви по колу будете крутитися, ви нікуди не підете. Ну, потрібна і наша проповідь, і наша духовність особиста, і наше особисте освячення, і, власне, праця наша в цьому світі, потребам, людським потребам. Тому хай Господь благословить нас, друзі, пам'ятати про це. І будемо просити Господа, хай Він дасть нам сили, дасть нам своєї благодаті, хай Він спорядить нас силою Святого Духа, милосердям і любов'ю до людей і силою служити їм. Давайте ми схилимо наші коліна, подякуємо Богу.